Коли ти дивишся на оцей весь е, цирк, ну це навіть не цирк мені, я навіть не знаю, я навіть не можу зараз підібрати якесь слово, щоб це описати, на цей сюр, який відбувається в реальному житті, в тебе задаєшся питанням, як це все тридцять років у нас було під носом, і ми цього не бачили. І тут, напевно, інформаційна політика, про яку згадувала ваша колега, таки впливала і на нас, що ми не розуміли, наскільки вони, росіяни, впливають на наші мізки, говорячи про те, що ми братні народи. Сьогодні, якщо ми там згадували цю бздуру про те, що Україну створила Австро-Угорщина, і що це Україна – це їхні ісконні землі, оце повторювання. Що ви взагалі про це все думаєте?
Апелюючи до пані Олександри, вона так позитивно сказала, що нарешті світ зрозумів, що ми не, не стільки цей посттоталітарний, постросійський світ, що ми західна цивілізація. Е, я би не був настільки конкретно і до кінця в цьому впевнений. Ви знаєте, мені довелося рік бути антропологом російської психології в тюрмі. Да? І тому я можу якось оцінити е, тип промови Путіна і, і його оточення як гебійсько приблатньонна. Тобто мені доводилось для виживання дуже добре вивчати психологію зеків, а я сидів в спецблоці, де були найбільш небезпечні злочинці, і психологію кагебістів. І це було, ну, я настільки мусив це вивчати, тому що це було, я був в дуже важких умовах, і це була запорука мого виживання з моїми малими ресурсами. І дуже типово для тої психології є е, пускати пар, е, видавати себе сильнішим, ніж ти є насправді, е, намагатись обманути. І в тому випадку може просісти е, тільки той опонент, який інтелектуально слабший або за характером слабший. Е, дуже часто в такі структури йдуть люди, які і інтелектуально недалекі, і за характером слабкі, тому що, я думаю, російські спецслужби сильно деградували через те, що в авторитарній країні відбір ведеться не стільки за критерієм професіоналізму в спецслужбу, скільки більше за критерієм е, догідливості начальству і е, взаємооблизування і безапеляційного виконання наказів. В тому, в тому і велика конкурентна слабкість е, російської авторитарної системи, і дуже гарно видно на прикладі промов Байдена і Путіна, наскільки це різні світи і наскільки Путіна світ, він є примітивним. Там, що говорити, якщо речниця Ем Зе Ес Захарова говорить, дивлячись, коментуючи фото Байдена і Зеленського на тлі Михайлівського собору, хто із них православний?
Ну, це е, ксенофобія, це для... Це, це, це дико прозвучало би від е, випадкової людини в європейській цивілізації, а це говорить представниця Міністерства закордонних справ, речниця. Це просто свідчить про деградацію системи. Але так само, як кагебісти були ФСБшники страшні для мене, чи зеки страшні для мене, так само і ціла російська ця система, яка є взаємооновлювана, вона є страшна для цілого світу. І тому дуже важливо знаходити цього гомо совєтікуса в самому собі українцям. І я чесно скажу, я його, я, я щораз подивовуюся тому, що хоч я людина вже незалежної України, наскільки він в мені все-таки живе і наскільки він заселився через російський культурний контент, через таку слабку політику української держави в контексті нашої ідентичності, в контексті освіти. І я думаю, що саме зараз час буде від на українське громадянське суспільство, на українських політиків вибудовувати ті стратегії, в який спосіб ми зможемо змінювати самі себе. Тому що справді велика частина України досі, е, досі бажає спілкуватися російською мовою, досі немає визначеної позиції щодо війни. І з цими людьми нам треба буде працювати як з тими, що на окупованих територіях в Криму і на Донбасі в контексті реінтеграції, так і з тими, що голосували за різні проросійські сили протягом цих всіх років.